Продовження. Замовкни, цить! Пошепки наказала Джорджа збудженому псові. Ти хочеш видати нашу криївку, дурний пес. Пихкаючи і відсапуючи, Едгар видобувся на вершину кручі і на превеликий подив побачив, що Тімі ніби крізь землю провалився. Едгар понишпорив довкола, але однаково собаки на кручі не було. Тут на кручу піднялися пан і пані Стики. Куди подівся той пес? Закричала пані Стик. Який він? Страшенно схожий на жахливого пса Джорджі, сказав Едгар. Діти в печері добре його чули. Вони причаїлись, як миші. Але це ж неможливо, долинув до них голос пані Стик. Діти поїхали додому. Ми бачили, як вони з собакою вирушили на станцію. Напевно, це якийсь турист покинув свого приблуду. Ну, гаразд, і де ж він? Почувся хрипкий голос пана Стика. Я тут взагалі не бачу ніякого собаки. Він провалився крізь землю, розгублено мовив Едгар. Пан Стик грубо урвав його. Облиш свої казки! Провалився крізь землю. Отакої, упав з кручі. Він подрав бідного нашого пухнастика. Їй богу! Якщо побачу цього собаку, застрелю. У нього десь тут на кручі є сховок, сказала пані Стик. Ану, пошукаймо. Діти розгублено принишкли. Джорджа застережно тримала Тімі за нашийник. Друзі відчували близькість стиків. Джуліан боявся, що хтось із них провалиться в отвір.
Але дякувати Богові, вони не надибали отвір до печери, хоча під час розмови стояли зовсім поруч. Якщо це таки пес кирінських дітей, значить, ця обридлива малеча не додому поїхала, а сюди, на острів. Це змарнує наш план, сказала пані Стик. Слід усе з'ясувати. Я не заспокоюся, поки це не з'ясую. Ми це швидко зробимо, зауважив пан Стик. Не турбуйся. Десь тут має бути їхній човен. А вони неподалік від нього. На такому острівці не доведеться довго шукати чотирьох дітлахів із собакою човном. Слід тільки пошукати. Едгаре, ти обійдеш острівець у тому напрямі. Кларо, ти займешся замком. Може, вони ховаються десь у руїнах. А я подивлюся тут. Коли кроки на горі стихли, діти трохи розслабилися. Вони дуже сподівалися, що їхній човен не знайдуть, і їх самих теж. Тіммі тихенько гарчав, жадаючи знову зустрітися зі смердюком. Так приємно було кусати йому вуха. Едгар побоювався зустрічі з дітьми, а ще більше з Тіммі. Тому ані їх, ані човен особливо ретельно не шукав. Він дійшов до бухти, де був схований човен, і хоча й побачив на піску сліди волочіння, лише трохи загладжені припливом, він не помітив обкладений водоростями ніс човна, який стирчав за скелі. «Тут нічого немає!» – прокричав він матусі, яка блукала серед руїн замку, зазираючи в усі закутки. Зрештою, ні вона, ні пан Стик нічого не знайшли.
Ні, це не міг бути пес кирінських дітей, виснував пан Стик. Бо інакше тут були б і самі діти, і їхній човен, але ніде їхнього сліду нема. Напевне, це якийсь приблуда. Нам не завадило б остерігатися його. Гадаю, пес здичавів. Діти трошки заспокоїлися через годину, вирішивши, що стики припинили пошуки. Вони закип'ятили чайник, щоб заварити чай. Енн заходилася готувати бутерброди. Тімі припнули, щоб він не надумався знову втекти та й шукати смердюка. Під час підвечірку намагалися не шуміти. Якщо говорили, то пошепки. Зрозуміло, що стики прибули сюди не по нас, сказав Джуліан. З їхньої розмови випливає, що вони вважають, ніби ми пішли на станцію і поїхали додому, забравши з собою Джорджу й Тімі. Але тоді нащо вони тут? З обуренням запитала Джорджа. Це наш острів, вони не мають права. Ходімо й проженемо їх. Вони бояться Тімі. Візьмемо його з собою і скажемо, що ми його нацькуємо на них, якщо вони не заберуться геть. Ні, Джорджо, не погодився Джуліан. Подумай сама, нащо проганяти їх? Щоб вони наскаржилися твоєму батькові, що ми живемо на острові? Він може роздратуватися і примчати додому, щоб змусити нас повернутися. І ще одне спало мені на думку. Що саме? Запитали друзі хором, помітивши, що очі Джуліана виблискують, як завжди, коли у нього виникає якась ідея. А чи не здається вам, сказав хлопець, що стики якось пов'язані з контрабандистами? Чи не думаєте ви, що вони прибули сюди, щоб забрати контрабанду або сховати її, поки не зможуть безпечно її вивезти? Адже пан Стик моряк?
На контрабанді він тямить. Закладаюсь. Контрабандисти йому платять. Гадаю, ти маєш рацію, охоче погодилася Джорджа. Тоді почекаємо, поки вони заберуться. Спустимося в підземелля і подивимося, чи переховують вони там щось. Ми припинимо їхні злочинні оборудки. І оце буде супер!
Продовження буде.